Вова, ти ж перший.
Старі все, все, пірати, все, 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 тихенько. Страшно.
А чому ви такі сумні?
Снігур розкаже історію.
Коли нещасний далі. Пропав Дід Мороз, і діти залишилися до Нового року. Плавали ми по морях океану. Побували ми в різних королівствах.
Бачили, бачили.
Бачили ми там багато різних дивинок. Були ми в королівстві царя Султана, бачили дядька Чорномора з його богатирями. Були ми в Кощея Безсмертного, ледве живі звідти вибрались. Довелося нам і побувати і в Баби Яги. Ой, поморочила вона нам голову.
От яка баба Яга. Чи не бачили?
Ти не бачили нашого Діда Мороза? Бачили, бачили.
Бачили? Допоможіть, пірати, нам знайти Діда Мороза. Ну, порадьтеся, порадьтеся, подумайте, подумайте, чи ви нам допоможете, чи не допоможете. Порадилися. Добре, порадилися. Ми вам.
Ми вам допоможемо. Білі сніжинки вам у пригоді стануть. А нам же час іти. Усі бувайте, в новому році не хворайте.
Добре. А
У лісовій пещері
Як тільки хто побачить,
Буде
як тільки хто побачить,
Ой-ой-ой!
Назад, назад, назад.
Жили розбійники в печері на столі.
А човник дуже швидко.
І на горі грози є золото, є срібло, і зброя є нова.
Тут у нас нагідка, патронів нас нема.
Лякаються нас люди від погляду тремтять.
Лякаються нас люди від погляду тремтять. Як тільки хто побачить, відразу утікай.
Вклонилися.